Розділ десятий. Зобов'язання. Холодна чорна вода вирувала біля стегон Габорна, немов мертва рука намагалася схопити його і потягти вниз за течією. І тут з берега з темряви пролунав стогін. Рован схопилася за живіт і склалася навпіл. «Що з тобою?» – прошепотів Габорн, ледь наважуючись розтиснути губи. «Королева! Вона мертва!» – проскиглила служниця. Він усе зрозумів. Після довгих років заціпеніння, відстороненості від усіх відчуттів, на Рован навалився світ почуттів. Холод води і ночі, біль в поранених ногах, втома після важкого дня – все те, про що вона встигла забути. Коли до людини, яка втратила дотик, повертається її дар, вона починає відчувати весь світ ніби вперше в житті. Це могло стати неймовірним потрясінням. Могло навіть спричинити смерть, бо все сприймалося в двадцять разів гостріше, ніж раніше. Габорн занепокоївся. Йому спало на думку, що молодій жінці буде не під силу продовжити шлях, занадто вже холодна вода. Гірше того, якщо померла королева, це означає, що Радшахтен вирішив не милувати членів правлячої родини Геридона. Цілком можливо, він готував жорстоку розправу над королем Сільвареста і над Іом. Зобов'язання. Габорн відчув, що перевантажений зобов'язаннями. Він взяв на себе відповідальність за Рован, а тепер не знав, як переправити її через річку. Крім того, він обіцяв повернутися за Іом, врятувати її. Принц хотів впасти на коліна, щоб потік охолодив пекучу рану на його грудях. Легкий вітерець розгойдував над головою гілки вільхи та берези. По поверхні води танцювали помаранчеві відблиски полум'я, що палало вгорі. Сад Бінесмана був охоплений полум'ям. З іншого берега долинало гарчання нелюдей. Вони витріщалися через водяну поверхню, але зарості надійно приховували принца, у всякому разі, поки він не ворушився. Нижче за течією, за мілинами стежили фраут. Незважаючи на це, Габорн вважав, що самотужки він міг би вирватися звідси і повідомити батькові про падіння замку Сільвареста. Будучи чудовим плавцем, принц сподівався, що зміг би проскочити повз ворогів навіть на мілководді. Зміг би, якби з ним не було Рован. До того ж він просто не мав права покинути замок Сільвареста. Я присягнув Іом, розмірковував принц, обіцяв захищати її. Мене пов'язує ця обітниця, так само, як і обітниця, дана землі. Обидві обітниці були не з тих, які можна легко порушити.
Днем раніше на ринку Банісфері Міріма дорікнула Габорну за те, що він неохоче бере на себе зобов'язання, що відповідало дійсності. До будь-яких обіцянок принц ставився більш ніж серйозно. «Хто є володар рун?» – наставляла його мати ще в дитинстві, як не людина, вірна своїм зобов'язанням. Васали обдаровують тебе розумом, і ти мудро правиш країною. Вони віддають тобі м'язову силу, і ти борешся за них з люттю руйнівника. Утримуєш від них життєстійкість і, не знаючи втоми, працюєш заради їхнього блага. Ти живеш заради них. І якщо любиш їх так, як належить, заради них помираєш. Жоден васал не буде даремно витрачати свій дар на володаря рун, який живе тільки заради себе. Такими словами повчала Габорна мати. Ця сильна жінка завжди казала, що за зовнішньою черствістю його батька ховається твердість принципів. Правда, в минулі роки король Ордін купував дари у бідняків, що багато хто вважав сумнівним з точки зору моралі. Однак владика Містарії дивився на це інакше. Деякі люди, казав він, люблять гроші більше, ніж своїх близьких. Чому б не перетворити їхню слабкість на свою силу? І то сказати, чому? Цей аргумент лунав переконливо з вуст людини, яка завжди прагнула лише розквіту свого королівства. Однак ще три роки тому король припинив утримувати дари від бідних. «Я був неправий», – сказав він Габорну, – «і надалі буду приймати дари, лише якщо мені вистачить мудрості правдиво оцінити мотиви дарувальників». Проте не можна було не визнати, що бідняки, які прагнули продати дари, як правило, мали на те свої підстави. Багато хто, навіть найменш мужні, не були позбавлені деяких шляхетних почуттів, любові до батьківщини і своєї родини, а тому, продаючи дар, здійснювали свого роду акт самопожертви. Крім того, до такого рішення часто підштовхувала безвихідна скрута. Люди просто не бачили іншого шляху позбавити близьких від злиднів, окрім як продати себе. Чотири роки тому, після руйнівної повені, один нещасний селянин благав отця Габорна купити його слух. «Яка користь мені від вух, – казав він, – якщо все, що я чую, це крики голодних дітей». На жаль, світ був сповнений зневірених людей, які з тієї чи іншої причини вже не чекали від життя нічого хорошого. Однак король Орді не став купувати слух того землероба. Навпаки, він забезпечив його припасами, що дозволяли пережити зиму, виділив деревину для відновлення будинку і надіслав йому на допомогу теслярів, а також дав бідоласі насіння, щоб навесні той міг засіяти своє поле. Надія. Король дав цій людині надію. Цікаво, подумав Габорн, що б сказала Іом, якби почула цю історію. Можливо, її думка про мого батька змінилася би на краще. Хотілося сподіватися, що принцеса доживе до того дня, коли він зможе розповісти їй, на які вчинки здатний прагматичний король Ордін.
Принц підвів очі і подивився вгору, крізь дерева, що виглядали чорними мазками на темному тлі. Вид зруйнованого міста наповнював його серце відчаєм. «Я мало що можу вдіяти проти Радшахтена», – розмірковував Габорн. «Можна, звичайно, сховатися в місті і нападати з засідки на ворожих солдатів, але чи довго це триватиме? Швидше за все, досить скоро його вистежать і спіймають. Але якщо він втече зараз, то покине на призволяще тих, кого повинен захищати, і Іом, і Бінесмана, і всіх інших. З іншого боку, його батькові слід було дізнатися все про обставини падіння замку Сільвареста. Вагання принца частково пояснювалося тим, що його тягнуло додому. Габорну подобався Геридон, подобався і тутешній народ, і величні кам'яні будівлі з настільки високими стелями, що в величезних приміщеннях віяв вітерець, і розбиті мало не на кожному перехресті сади насолод. Все це захоплювало, але залишалося чужим. Останні вісім років принц майже не бував у палаці. Весь цей час він провів за п'ятдесят миль від рідного дому, у будинку розуміння, де керували суворі вчені і панував аскетичний устрій. Ще перед поїздкою в Геридон він із задоволенням перечував повернення. Не один рік він мріяв, як засне на м'якій перині, на якій йому доводилося спати в дитинстві, а вранці прокинеться від свіжого подиху вітерця, що налетів з пшеничних ланів, сколихнувши мережеві фіранки. Цієї зими він розраховував побути дома, смачно їсти, солодко пити, вивчати військову тактику під керівництвом батька і відточувати бойове мистецтво в поєдинках з королівськими лицарями. Борінсон обіцяв Габорну познайомити його з найкращими питними закладами Містарії, а ще принц плекав надію перевести на батьківщину Іом. Ще нещодавно зима обіцяла йому стільки задоволень. Габорну кортіло додому. Він відчував наївне, дурне бажання відмовитися від усіх турбот і знову відчути себе дитиною. Юнак згадував, як у дитинстві цілими днями пропадав у заростях ліщини, полюючи на кроликів із старою рудою собакою. Згадував щасливі дні, коли батько брав його ловити форель на річку Дюфлат, де низько схилялися над водою плакучі верби, а з гілок на шовкових нитках звисала, дражнючи рибу, зелена гусень. У той час життя видавалося йому вічним літом, але повернутися додому Габор не міг. Не міг, хоча мав сумніви, що, залишившись, зможе покинути замок Сільвареста живим. За великим рахунком, у нього не було вагомих підстав, які б виправдали втечу. Батько і без нього дізнається про падіння замку досить швидко. Селяни рознесуть цю звістку по всіх околицях. Король Ордін вже в дорозі, вже три дні як в дорозі. Він почує про все до завтрашнього дня.
Ні, у Габорна не було необхідності залишати замок. Тут його утримували взяті зобов'язання. Йому треба було доставити Рован в якесь тепле, безпечне місце, де та могла б оговтатись. Треба було подбати про Іом і подумати про виконання ще однієї, щойно прийнятої обітниці. Габорн присягнувся ніколи не шкодити землі. Присягнувся, вважаючи, що виконати обітницю нескладно, бо він від народження не бажав землі зла. Проте тепер принц замислився над сенсом цієї обіцянки. Вогнеплети спалювали сад Бінесмана. Чи вимагала принесена обітниця, щоб він завадив їм, вступив з ними в бій? Юнак прислухався до свого серця, сподіваючись, що відповідь йому підкаже земля. Вогонь на пагорбі розгорівся ще яскравіше. Втім, можливо, полум'я відбивалося від хмар диму, що зависли над садом. За річкою завивали нелюди. За чутками ці тварюки боялися води. Хотілося вірити, що вони бояться її настільки, що не наважаться переплисти річку. Земля мовчала. Ніщо не підштовхувало Габорна негайно кинутися на порятунок саду. Зрештою, він вирішив, що Бінесман сам вступив би в боротьбу за своє дітище, якби вважав за необхідне. Принц повільно вийшов з річки і попрямував до Рован, яка скорчилася під вербами. Обійнявши дівчину за плечі, він замислився над тим, де б сховатися. Йому хотілося заритися під землю, забитися в якусь нору. Несподівано Габорн зрозумів, відчув, що це бажання підказала йому земля. Земля укриє його. «Рован, ти знаєш місце в місті, де можна добре сховатися? Льох, підвал чи щось таке?» «Сховатися? Хіба ми не попливемо?» «Тут занадто мілко, та й вода занадто холодна. Тобі не можна плисти. Тому...» Принц облизав губи. «Тому ми залишимося в місті. Я буду боротися з Радшахтеном, як зможу. Тут у нього є солдати і посвячені. Можливо, мені вдасться завдати йому шкоди». Рован притиснулася до нього, намагаючись зігрітися. Її зуби цокали. Юнак відчув округлість її грудей. Волосся, що розвівалося на вітрі, лоскотало йому щоку. Пролізаючи під стіною, вона промокла до нитки і зараз тремтіла не стільки від страху, скільки від холоду. У неї не було життєстійкості Габорна. «Ви збираєтеся залишитися, бо боїтеся за мене?» Стукаючи зубами, пробурмотіла дівчина. «Але мені не можна залишатися. Радшахтен влаштує перепис». Зазвичай кожен новий король робив перепис своїх підданих, щоб обчислити належні податки. Не було сумніву в тому, що Радшахтен вчинить так само. Його помічники почнуть вишукувати тих, хто здатний віддати дари. Якщо вони дізнаються, що Рован була посвяченою загиблої королеви, бідолаху, напевно, піддадуть тортурам. «Про це ми поміркуємо пізніше», – сказав Габорн. «Насамперед необхідно сховатися. Тож розкажи мені про якусь нору, бажано з сильним ароматом».
Можливо, льохи з прянощами, прошепотіла Рован. Вони на горі, біля королівських стаєнь. Льохи? Габорн відразу відчув, що це слушне місце, саме таке, де його може приховати земля. Влітку бінесман складає там на збереження траву, на свято її продають. Король купує те, що йому потрібно. Зараз там все заповнене коробками. Це вгору по пагорбу, ще вище стайні. Габорн замислився. Все складалося добре. Їм не доведеться забиратися вглиб міста, та й повернуться вони своїми слідами. А як щодо охорони? Прянощі коштують чимало грошей. Там є вартова, а в ній ночує кухарчик, але він спить без задніх ніг. Кажуть, його і грім не розбудить. Габорн підібрав вузлик з форсиблями і з труднощами запхав його в кишеню. Льохи здавалися йому саме тим, що було потрібно, а вже льохи зі спеціями і тим більше, адже аромат прянощів переб'є будь-який запах. «Ходімо», – сказав принц, але не попрямував вгору по схилу. Замість цього він підняв Рован на руки, увійшов у річку і повільно, пригинаючись мало не до самої води, рушив по мілководдю, вгору за течією. Габорн хотів зробити все можливе, щоб збити ворога зі сліду. Вище по річці течія прискорювалася, від основного русла відділявся рукав, що рухав млинове колесо і живив рів. Під прикриттям крутих високих берегів цього протоку Габорн перейшов брід, мілину і вийшов прямо до колеса, яке шумом розбризкувало воду, обертаючи жорна. Праворуч від нього височіла кам'яна стіна, що відокремлювала млиновий проток від русла річки і відвідної греблі. Зліва стояв млин, від якого вгору до замку вела крута вузька стежка. Принц зупинився, йти далі по воді він не міг. Настав час вибиратися на берег і піднятися стежкою до замку. Опинившись на березі, Габорн помітив біля самого млина темну фігурку, що виділялася на пожухлій стерні. То був Ферін, крихітна людиноподібна істота з щурячою мордочкою. Карлик тримав у руках гостру палицю, яка слугувала йому списом. Він стояв спиною до Габорна, охороняючи дірку підкоп під фундамент млина. З нори виліз інший Ферін, він тягнув набитий чимось вузлик. Без сумніву, карлики крали борошно. Швидше за все, вони просто змітали те, що залишилося на підлозі млина, але й це було небезпечним заняттям. Багато ферін вбивали і за менше. Біля краю води під деревами з'явилися рухомі тіні, шість чоловік з мечами і луками. Один з них був одягнений в лускату броню. Габорн зрозумів, що розвідники Радшахтена знову напали на його слід.
Принц припав до схилу, ховаючись у високій траві. Довгі дві хвилини він спостерігав за солдатами. Мабуть, вони натрапили на тіло вбитого товариша і рушили за Габорном і Руван, орієнтуючись за запахом. Погляди їх були спрямовані вниз за течією. Переслідувачі вважали, що Габорн попрямував туди. Спробує прослизнути повз велетнів і сховатися у відносній безпеці Данвуда. Це здавалося єдино розумним рішенням. Нікому й на думку не спадало, що втікач, який зміг вибратися із замку, надумає повернутися назад. Принц проїжджав лісом не далі, як сьогодні вранці. Якби пошуки завели ворогів у Данвуд, аромат Габорна міг відвести їх досить далеко. Проте малий у лускатому панцирі наполегливо витріщався в бік млина. Габорн стояв нижче за вітром, а тому не думав, що командир слідопитів його відчув. А може, увагу ворога привернув Ферін? Бура плямка, що виділялася на тлі сірої млинової стіни. Шкода, що він майже не ворушиться, інакше воїн одразу б зрозумів, що бачить лише нешкідливого карлика. Навчаючись у будинку розуміння, Габорн не надто обтяжував себе заняттями в палаті мов. Крім рідної рофехованської, він розмовляв лише ламаною індопальською. Заняття мовами принц відкладав на майбутнє, на ті часи, коли він отримає ще кілька дарів розуму і зможе вловлювати чужоземні мови на льоту. Проте холодними зимовими вечорами Габорн інколи навідувався до пивних у компанії приятелів із підмоченою репутацією. Один із них, дрібний злодій, привчив парочку ферін приносити йому монетки в обмін на їжу. Карлики підбирали гроші де завгодно, знаходили загублені монети на вулицях, на полях, в крамницях і навіть крали з гробниць ті, якими прикривали очі покійних. Приятель знав кілька фраз мовою ферін, примітивною говіркою, що являла собою суміш різких свистів з утробним бурчанням. Габорну з його дарами голосу не становило труднощів відтворити ці звуки. «Їжа», – просвистів він, – «їжа, дам їжі». Ферін на горі здригнувся. «Що? Що?» – проурчав він. «Чую тебе». Габорн знав, що у ферінів слова «чую тебе» часто означають прохання повторити сказане. «Їжа, дам їжі», – просвистів принц якомога привітніше. Його словниковий запас був досить обмеженим. З лісу над млином долинув у відповідь свист. «Чую тебе, чую тебе», – повторювали карлики на дюжину ладів. Що ще вони казали, Габорн розібрати не міг, хоча, здається, впізнав слово «йдемо». Звуки були ніби знайомими, але, мабуть, тутешні феріни користувалися іншим діалектом.
З-під млинової стіни з'явилися крихітні фігурки, не менше півдюжини. Карлики обережно наближалися до Габорна, принюхуючись і бурчачи на ходу. Що? Їжа? Їжа? Принц перевів погляд на слідопитів. Зараз їхній командир чітко бачив біля млина цілу зграйку ферін. Розум підказував йому, що якби втікач був там, карлики розбіглися би у всі боки. Трохи затримавшись, воїн у лускатій броні змахнув широким мечем, вказуючи напрямок пошуків, і вигукнув якийсь наказ. Слів Габор не розчув, їх глушив шум млинового колеса. Проте слідопити кинулися до дерев і повернули на південь, явно маючи намір оглянути ліс нижче по річці. Переконавшись, що вони пішли і більше за ним ніхто не стежить, юнак поніс Рован вгору по схилу.